Всім привіт, дорогі кіномани! З вами AD, і сьогодні ми поговоримо про новеньку частину популярної франшизи «Абатство Даунтон. Величний фінал». Картина режисера Саймона Кертіса розроблена за сценарієм Джуліана Феллоуза. Фільм є продовженням «Абатства Даунтон. Нова ера» 2022 року. Проект став справжнім феноменом, який захопив серця мільйонів глядачів у всьому світі. Історія сім'ї Кроулі показала зміни у англійському суспільстві початку ХХ століття у своїй звичній манері та тим самим давала уявлення про життя різних соціальних класів тієї епохи. Ще у березні 2024-го Імельда Стонтон підтвердила, що третій повнометражний заключний фільм знаходиться в розробці і основний акторський склад повторить свої ролі з попереднього фільму. Пол Джаматті та Домінік Вест майже одразу приєдналися до касту, безапеляційно закріплюючи за собою ролі. Основні зйомки розпочалися в травні та завершилися в серпні того ж року. Сюжет розповідає історію злетів та падінь сім'ї англійських аристократів Кроулі та їхніх слуг, які живуть у багатому родовому маєтку Даунтон на тлі фатальних історичних потрясінь початку ХХ століття. За словами виконавчого продюсера проєкту Гарета Німа, у третьому фільмі вони вшанували пам'ять героїні Мегі Сміт і загалом самої акторки, чия смерть викликала розпач у шанувальників абатства Даунтон. Цитуючи Гарета Німа, «Я вважаю, той факт, що Мегі Сміт померла, має свій символізм у нашій історії. Втрата графині вдови тепер виглядає набагато більш значущою та допомагає оплакати її як головним героям історії, так і фанатам. Величний фінал – це по-справжньому грандіозне та вражаюче кінематографічне повернення світового феномену. Події заключної частини зосередяться на початку 1930-х років, коли всесвітньо відома родина Кроулі змушена в черговий раз зіштовхнутися із цілою низкою несподіваних випробувань, які для них підготувала доля. Головні герої віч-навіч зустрінуться із купою життєвих складнощів, аби зрештою вирішити майбутнє абатства Даунтон. Проте на шляху до великого успіху завжди стоять великі перешкоди. Саме тому кожен з ключових персонажів мусить відіграти чималу роль в досягненні успіху задля спільної мети. Отже, всіма очікуване повернення головних героїв відкриє новий етап в їх історії, де вони матимуть зробити правильний вибір, прийняти непередбачувані зміни, щоб зрештою написати новий розділ своєї великої історії.
Знаєте, мені імпонують драматичні історичні проекти, а враховуючи, що Абатство Даунтон – це лаконічне поєднання ще й тонкого комедійного компоненту, то дана картина точно повинна була би сподобатись. Головне, щоб це не вийшло надто занудно. Але, враховуючи харизматичних ключових героїв, зіпсувати картину досить складно. Адже, погодьтеся, гарно підібраний каст – одна із запорук успіху будь-якої історії. Вже з перших 10 хвилин кінострічки глядача занурюють у яскраву та вишукану атмосферу високого світу еліти того часу. І мені це дуже сподобалось. Гарні костюми, елегантні леді та джентльмени, музика, в цьому був свій неповторний вайб, і за це від мене окремий плюсик. Ти одразу зануришся в цю атмосферу, і тобі хочеться спостерігати далі і далі. Майже з самого початку на глядача починають сипатись проблеми сімейства Кроулі, пов'язані із розлученням леді Мері і не тільки. І знаєте, як же в мене закипало від устрою суспільства тих часів? Серйозно, подружні пари повинні були терпіти один одного, навіть якщо в них все не складалось, адже розлучення – це ледь не один із смертних гріхів. Тому, коли головна героїня вирішила, що терпіти вона більше не хоче, то ми наочно побачили, як весь вищий світ здатен відвернутись від тебе в одну мить, незважаючи на статус та повагу, яка була від них раніше. І в цьому контексті мені сподобалось, як саме автори кінострічки подавали всю абсурдність такої поведінки. Знаєте, як і все в аббатстві Даунтон, тонко та лаконічно. І це не єдиний сильний моральний аспект фільму. Звернемо хоча б увагу на відносини між молодшим та старшим поколінням. Це окрема частина сюжетної лінії, яку розвинули на вищому рівні. Таке тендітне протистояння, страхи перед незвіданим та бажання чіплятись за колишні устрої, замість того, щоб дати молодшому поколінню йти далі, розкриваються у фільмі наповну. Саме тому сюжетний компонент однозначно заслуговує окремий плюс. А які ж неймовірні в картині герої та атмосфера! Не втомлюєшся дивуватись, наскільки влучно автори проекту змогли передати вайб 30-х років, зробивши картину поістині яскравою. Замки, звані вечори, елегантні сукні, справжня краса, інакше і не скажеш.
Тому, підбиваючи все вище сказане, сюжет нового Абатства Даунтон оціню на 9 балів за гарно прописаних героїв та влучно відображені моральні акценти. Візуал отримує від мене 8 балів. Все було круто та ефектно оформлено, хоча місцями мені хотілося більше званих вечер та пишних святкувань. Гра акторів на відповідному рівні також заслуговує свої 9 балів. Тоді як доволі мінімалістичний звуковий та музичний супровід отримує від мене вісімку. Таким чином, в результаті ми маємо крутий та насичений фінал, який точно вартий уваги. Його, як на мене, можна подивитися, навіть якщо ви не в темі історії, але любите схожі драматично-комедійні проекти. До сильних сторін фільму віднесу сюжет, акторів та атмосферу. Тоді як особливі мінуси мені було навіть складно виділити. А ви, мої дорогенькі, обов'язково поділіться своїми думками або ж очікуваннями на рахунок нової частини Абатства Даунтон. А також розкажіть про свої проекти в даному стилі, які вам до вподоби. Буде цікаво обговорити в коментарях. Якщо це відео вам зайшло, не забувайте підтримати його лайком. Так я знаю, що наш контент вам до вподоби. Щоб не пропускати інші цікаві новинки, обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. А ще не забувайте про Instagram та TikTok, де можна знайти більше інформації про мене, а також майбутні анонси та новини світу кіно. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!